Час новин на каналі TV чотири, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Ще крок до світових стандартів правосуддя і до членства у Євросоюзі. Верховна Рада ратифікувала Римський статут. Україна стала сто двадцять п'ятим членом Міжнародного кримінального суду. Зробивши цей крок, Україна демонструє свою непохитну відданість зміцненню міжнародного правосуддя, акцентував Дмитро Кулеба. Він нагадав, що Україна вже ефективно співпрацювала з ем ка ес, щоб забезпечити повну відповідальність Росії за всі звірства, скоєні під час російської агресії. На його переконання, тепер ця робота буде ще ефективнішою. Нагадаю, статут Міжнародного кримінального суду створили у Римі, тому він називається Римський. Цей орган має повноваження розслідувати і притягувати до відповідальності людей за вчинення міжнародних злочинів на території країн, які визнали юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Документ визначає майже п'ятдесят міжнародних злочинів, за які повинна наступати відповідальність. Багатьох з них немає в українському кримінальному законодавстві. Для України важлива ратифікація цього статуту, бо ми не маємо можливості притягнути всіх відповідальних солдатів Російської Федерації, які вчиняли злочини. Нам потрібен міжнародний орган, який міг би за наступні роки у перспективі це зробити. До місцевих новин. У двох локаціях Тернополя досі фіксують перевищення рівня хлору у два з половиною рази. У Тернополі на околицях фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб провели заміри якості повітря в одинадцяти локаціях і виявили лише у двох локаціях перевищення концентрації хлору у повітрі у два з половиною рази. Про це повідомила генеральна директорка Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України під час брифінгу в обласній військовій адміністрації. Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб провели заміри в одинадцяти локаціях, виявили лише у двох локаціях перевищення концентрації хлору у повітрі у два з половиною рази. Це точки поблизу Тернопільського ставу. Це природне явище, адже водойма знаходиться у більш низькій частині міста і хлор зв'язується з водою, тому є така концентрація, зазначила Чайчук. Овоч, що містить гормон щастя і є потужним антидепресантом. Його довгий час вважали неїстівним і навіть отруйним. А тепер його у їжу використовують у всіх без винятку країнах світу. Мова йде про помідори. Як отримати щедрий врожай червонобоких соковитих овочів в наших умовах, знають Олена Петляр і Ігор Чаплінський, заядлі овочівники з Великої Березовиці. Вони залюбки поділились секретами з нашою знімальною групою.
Це як кавун.
Канадський сорт Меме де Бус.
Тобто він буде отакий рожевий колір кавуна. І смак більш не кислий, а більш солодку сторону.
Більше п'ятнадцяти років займаються овочівництвом, знають про помідори, огірки та інші овочі все. А ще залюбки діляться секретами про чинники, які впливають на врожай та які допомагають оминути різні хвороби рослин. Їхнє торгове місце на ринку добре знають покупці. Тут можна і помідори різних сортів купити, і насіння придбати, і отримати консультацію.
Цієї жінки все купую насіння, все якісне і все виростає, як кажуть, все має новинки багато років. Вже скільки десь п'ятнадцять, більше років торгують. Більше. Ну от скільки от почався бізнес, от стільки я в них беру насіння. І все якісне, і все добре.
Пані Олена розповідає, попри спеку та несприятливі погодні умови, ще з весни врожай цього року зібрали щедрий. Хоч, зізнається, розсаду поливали тільки коли висаджували рослини на грядку. Однак завдяки багаторічному досвіду у цій справі вдалося подолати і природні примхи, і хвороби, і зрештою отримати добрий урожай.
Менш стійкіші сорти, які є кольорові, з різними полосками, вони більш нестійкі до хвороб. Але коли ти їх вчасно обробляєш, так як потрібно, в ті терміни, що потрібно, і з тим періодом, що через десять-дванадцять днів, як пише на пакуванні, тоді воно все виростає, як бачите.
Ігор Чаплінський додає, не менш важливо підживлювати ґрунт і робити сівозміни, тобто те, що було на ділянці одного року, не може рости і наступного. Цьогоріч Ігор та Олена на ґрунті, де були помідори, планують посіяти гірчицю.
Гірчиця дає покращення ґрунту, структуру ґрунту краще робить.
Структуру ґрунту і сівозміна. Тобто після гірчиці вже ніби можна садити такі. Є деякі культури, які попередники, які добрі і які погано садити. То після сидератних рослин все добре садити.
Чому найбільше уваги овочівники приділяють томатам, пояснюють просто, бо помідор – це джерело корисних вітамінів, антиоксидантів, мікроелементів. А ще вони містять речовини, які впливають на гормон, що відповідає за гарний настрій. Тому тим, хто любить помідори, депресії боятися не варто.
Українська для нього мова вільних людей. Ще з дві тисячі двадцять третього року канадський музикант Ліам активно підтримує українців. До повномасштабного вторгнення чоловік ніколи не був в Україні. Зараз же він мандрує нашими містами, аби зібрати гроші для музикантів, які стали на захист батьківщини. Більше про добрі справи канадського митця і його унікальний досвід вивчення української мови розповість сповнена враженнями від спілкування наша Тетяна Скиба.
Привіт, мене звати Ліам Маккарл, і я говорю е, українську мову сьогодні ввечері, тому що українська мова для мене мова вільних людей.
Ліам – канадський музикант, який активно підтримує Україну. Ще у квітні та листопаді дві тисячі двадцять третього року він вперше приїхав сюди, аби зіграти концерти, проявити свою солідарність для українців. Адже чоловік розуміє, війна стосується і дорослих, і малих. Він розповідає про одну випадкову зустріч з українцями, яку досі не може забути.
I've been, я живу в Берліні вже... Ні. Вона мені сказала англійською мовою: "I don't want to move back to Ukraine because I'm scared I'm going to get killed."
Я не хочу повертатися назад в Україну, бо я боюся, що мене можуть вбити.
Це був дуже, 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 дуже жах для мене, тому що a nine-year-old girl couldn't say something like that.
Це був дуже, дуже жах для мене, тому що дев'ятирічна дитина не може казати щось подібне.
Це, це жах.
І я пішов у вбиральню, аби витерти свої сльози після почутого.
And I went to the bathroom and I cried and I like wiped my eyes off and stuff.
У цьому році Ліам продовжив їздити з благодійними турами в Україні. Він вже відвідав Львів, Одесу, Київ, Тернопіль. Гроші збирає для підтримки фонду діячів музичної індустрії Musicians Defend Ukraine, які після двадцять четвертого лютого долучилися до українського війська.
I just want to be clear, I'm not making any money off of these concerts.
Я хочу тут бути відкритим, я не отримую жодних грошей від цих концертів.
Every single penny is going to um, Musicians Defend Ukraine.
Кожна гривня йде на підтримку хлопців та дівчат з цього фонду, бо вони надихають мене щодня, і це просто факт.
Тому що вони, хлопці, uh, Musicians Defend Ukraine, вони надихають мене щодня. It's just просто факт.
Щодо української мови, то її Ліам вивчає вже вісім місяців.
Of course there are a lot of beautiful sides to it. Uh, я люблю
Вдосконалює нашу солов'їну разом з репетитором з Харкова. Каже, це дається непросто, але таким чином музикант також хоче розуміти та підтримувати українців, а також своїм прикладом надихати інших та показувати, яка наша мова чудова.
багато людей люблю президента, але для мене він. Треба сказати, що це звучить дуже-дуже гарно. Дуже-дуже гарно. І є багато-багато музикантів і людей, які говорять цю гарну мовою. Наприклад, президент Зеленський. So, you know, я хочу дякувати всім, які підтримують Україну, і слава Україні. So, you know, це звучить дуже-дуже гарно.
На TV4 Ліам під псевдонімом Beachtown Exile став учасником музичного проєкту Music for Ukraine. Тож слідкуйте за нашими офіційними сторінками в соцмережах, аби не пропустити виступ артиста зі своїми авторськими піснями. А поки насолоджуйтеся його виконанням українських пісень.
Голуб, голубчик, голуб сизенький, голуб, голубчик, голуб сизенький, скажи, голубчик, де мій миленький? Голуб, голубчик, голуб сизенький, скажи, голубчик, де мій миленький?
Ну і завтра на мешканців області чекає незначне похолодання. На кілька днів настає комфортна температура, про це докладніше у тернопільській погоді, але синоптики попереджають, спека ще повернеться. У мене все на цю годину. Добрих новин і до зустрічі на TV чотири.